Сьогодні у цьому відео ми розповімо про топ-6 осушувачів повітря, які популярні у 2024 році. Сьогоднішній наш топ відкривають осушувачі на 12 літрів. Це модель виробника Aircond D12 і осушувач повітря Maxton модель 12S. Ці дві моделі йдуть найменші по продуктивності в нашому сьогоднішньому відео. Вони розраховані на площу, це Aircond 35 квадратних метрів і Maxton 40 квадратних метрів. Дані прилади мають низький рівень шуму і низьке споживання енергії. Якщо ми говоримо про модель Aircond, то він споживає 190 Вт енергії. Це дуже мало, це економно, він не накрутить багато світла, тому це є перевага. Якщо брати по площі, то відповідно він ефективно працює любу кімнату, любе приміщення до 35 квадратних метрів. З переваг також даної моделі це компактні розміри, стильний дизайн, він не займає багато місця, виконаний з якісного пластику і має гарантію 3 роки. Якщо подивитись на панель налаштування, то в даному приладу є все необхідне. Тут фізична панель, тобто фізичні кнопки, є дисплей, є індикація LED, ви можете бачити по режимах і відповідно можете налаштовувати осушувач під себе. Об'єм баку даного приладу складає 2,5 літри, є коліщата для зручного переміщення по підлозі, а також зверху є ручки, за які ви можете захопити пристрій і при необхідності перенести. Він простий в керуванні, у нього немає, наприклад, іонізації, немає Wi-Fi керування, і цей пристрій йде найдоступніший по ціні в цьому сьогоднішньому топі. Якщо брати Maxton, також модель на 12 літрів, у нього трошки більший повітряний потік, за рахунок цього він йде на більшу площу. Даний прилад має об'єм баку 2 літра, він має вже Wi-Fi керування і має іонізацію повітря. Тобто ви можете включати іонізацію під час осушення, повітря трошки буде покращуватись, полегшуватись, буде ставати більш природнім. І до того ж ви можете керувати даним приладом не тільки з панелі, а й ще й зі смартфону, тобто з любої точки, якщо ви не вдома, слідкувати за вологістю, за температурою, ну і відповідно включати або виключати прилад. Навіть можете виставляти графік. Він також має коліщата, ви можете його перевести теж по підлозі, має задньою частиною ручку, для того, щоб можна було перенести його в будь-яку кімнату. Даний прилад працює тихіше від попередньої моделі Aircond, і це також дуже важливо. Якщо ви сприятливі до шуму, то ми рекомендуємо брати модель Maxton 12S, тому що там рівень шуму дуже низький, це 36 дБ. По споживанню він виходить приблизно так само, як і Aircond. Споживає він від 170 до 195 Вт за годину. Слідуючий осушувач – це Aircond модель A16. Він вже трохи сильніший по продуктивності, він розрахований на площу теж до 40 квадратів, але відповідно він збирає більше води. Відповідно, якщо порівняти з моделлю 12S, він буде за той самий час збирати більше, тобто він швидше осушить кімнату в 40 квадратних метрів. Даний прилад він споживає трохи більше вже енергії, тому що потужніше, але для 16-ки він споживає небагато. Це 230-250 240 Вт. У даного приладу бак іде на 3 літра, він трохи більший від попередніх моделей. Даний прилад має вищий рівень шуму, але не суттєво, і з ним також комфортно можна знаходитись в кімнаті до 40 квадратних метрів. До речі, дана модель вона також має іонізацію повітря, має Wi-Fi керування, дисплей, LED-індикація і фізична панель з кнопками для налаштування. В даному приладу вже є заслінка, ви її відкриваєте перед запуском пристрою, перед роботою, можете направляти повітряний потік. Це, наприклад, буде зручно, якщо ви хочете конкретно в точку якусь направити сухе повітря. Це на речі, можливо, десь стіна у вас мокра, так ефект буде трохи кращий. Суттєвої різниці сильно немає, це більше такий дизайнерський хід, але в даній моделі є заслінка, якщо вас саме така модель цікавить, то можете обирати осушувач Aircond A16. Ще з переваг даної моделі є в тому, що в нього є фільтр карбоновий, він же вугільний, для того, щоб, скажімо, поставити і чистити повітря. Він більше допомагає в тому, щоб прибрати запахи додаткові, які є у вас в приміщенні. Цей фільтр, він є небагаторазовим, має певний ресурс, це до 6 місяців. В комплекті один фільтр такий йде з приладом, і ви по бажанню можете його використовувати. Також цей прилад працює і без цього фільтра на основі фільтру сітки, до речі, який є у всіх осушувачів повітря, який представлений сьогодні в цьому відео, тому тут іде вже додаткова фільтрація. Слідуючий осушувач в цьому відео – це Aircond D20. Він популярний тим, що даний прилад має компресор Panasonic. Це дуже ефективний компресор по енергоспоживанню, по продуктивності, ну і, звичайно, по надійності. Даний прилад виконаний в гарному дизайні, він сучасно виглядає, має сенсорну панель керування, має дисплей, LED-індикацію. Він також оснащений іонізацією повітря і має заслінку як модель Aircond A16. З переваг даної моделі це 20 літрів продуктивність, 55 квадратних метрів і, відповідно, низьке споживання енергії завдяки компресору Panasonic. Бак в даному пристрої йде вже 4 літра, відповідно, тому що пристрій потужніший, там закономірно йде і по об'єму баку. Даний прилад він виконаний якісно, має теж гарантію 3 роки. Даний прилад досить компактний, він не сильно більший від 16, наприклад. Це також є перевага і також є заслуга компресору, тому що він дійсно маленький. Він має менші розміри, компресор сучасніший, тихіше працює. І якщо порівняти, наприклад, модель 16 і 20, то 20-літрова модель на компресорі Panasonic працює навіть тихіше. Слідуюча модель – це Duracraft Hugo 20. Осушувач теж продуктивністю на 20 літрів. Він же по дизайну виділяється серед інших осушувачів, виглядає дуже стильно. Якщо брати по виконанню, то виконаний з гарного матового пластику, є панель з LED-індикацією, панель сенсорна, також є дисплей. Даний прилад розрахований на площу 55 квадратних метрів. Перевага даного осушувача також заключається в компресорі. Тут компресор GMCC.
Це дуже гарний компресор, він є енергоефективний, він має низький рівень шуму. Якщо брати по цій моделі, вона дуже тихо працює. Не дивлячись на те, що це потужна все-таки система, це 20 літрів пристрій, то він видає рівень шуму низький. Плюс споживання енергії у даного пристрою коливається від 230 до 280 Вт, що є також дуже добре для такої потужності. Даний прилад має об'єм баку 4 літри, він керується додатково і по Wi-Fi, у нього є іонізація повітря. Ви можете, звичайно, налаштовувати пристрій також з панелі. Даний прилад дійсно виконаний якісно. Ми, до речі, в кожному відео про осушувач показуємо, як виглядає пристрій у розборі, всередині. Ви можете подивитись, ознайомитись. Якісні комплектуючі, якісна збірка. Тому даний прилад буде дуже гарний по цих параметрах. Якщо ви хочете низький рівень шуму, низьке споживання енергії, причому великий функціонал по налаштуванню, якраз ці моделі вам це зможе забезпечити Hugo 20. Слідуюча модель, остання в нашому сьогоднішньому топі, це Maxton 20 Smart. Цей пристрій також керується зі смартфону, має іонізацію повітря, у нього також сенсорна панель, є дисплей та LED-індикація. До того ж, у цієї моделі є LED-індикатор з передньої частини корпусу, який показує відносно рівня вологості кольором, яка ситуація зараз. Якщо, наприклад, це буде червоний колір, це говорить про те, що вологість висока. Якщо, наприклад, синій колір, то вологість в кімнаті вона на хорошому рівні. Якщо брати по специфікації, даний прилад має також коліщата, він має ручку зверху для переносу, його можна перенести відповідно при потребі. Даний прилад має необхідний функціонал по налаштуванню, і все, що можна зробити з панелі, це можна робити і відповідно у смартфоні. Якщо брати по характеристикам, даний прилад розрахований вже на площу 60 квадратних метрів. У нього, наприклад, вже більший повітряний потік, це 180 кубічних метрів в порівнянні з Duracraft, який йде на 20 літрів також, тому він, відповідно, на більшу площу. Об'єм баку у нього складає 4 літра, споживає даний прилад максимально до 350 Вт в годину, це також небагато рахується. І якщо брати по енергоефективності компресора, то компресор, відповідно, також видає хорошу продуктивність. Якщо взяти в цілому по якості, то прилад якісно виконаний, він гарно, сучасно виглядає. В нього також гарантія 3 роки і він себе зарекомендував дуже гарно. Якщо підвести невеликий підсумок по цих осушувачах повітря, це різні прилади під різну площу, відповідно, ви відштовхуєтесь від цього, залежить, на які параметри ви хочете підібрати. Ну і, відповідно, які параметри для вас важливі в осушувачах, які ми озвучили, це споживання, рівень шуму, по цьому ви і можете підбирати. Дані прилади у нас користуються великою популярністю, багато по них є відгуків, тому ми їх зібрали сьогодні в цьому відео.